Миргородська громада, представники місцевої влади та правоохоронці зібралися біля пам'ятного знака героям Революції Гідності, встановленого на фасаді Краєзнавчого музею імені Опанаса Сластіона. Учасники заходу поклали квіти, вшанувавши тих, хто боровся за свободу та гідність України. Мовчазною хвилиною пам'яті присутні нагадали, що шлях до свободи завжди має свою ціну, а пам'ять про подвиг поколінь, які виходили на захист державності та людської гідності, залишається невід'ємною частиною нашої національної ідентичності.
Сьогодні День Гідності і Свободи. Ми згадуємо всіх тих, хто поклав своє життя за незалежність України. Це і на Майдані, і зараз під час повномасштабної війни. І тому що ці люди віддали своє найцінніше для того, щоб ми могли жити, працювати, навчатись. І дуже важливо пам'ятати і знати, що ці життя віддані саме за незалежність України, яку ми виборюємо.
Далі учасники заходу вирушили на Алею Слави, де вшанували героїв, які сьогодні боронять Україну на фронті. Тут, біля меморіальних стендів загиблих воїнів, миргородці поклали квіти, висловивши шану і вдячність тим, хто віддав життя за нашу свободу, та підтримку тим, хто продовжує тримати оборону. Ця пам'ять є символом неперервного зв'язку між героями минулого і теперішнього, які разом творять історію вільної України. День гідності та свободи – це не просто дата в календарі, це символ незламності українського народу. Свято нагадує про два етапи національного пробудження – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію Гідності 2013-го, які стали поворотними моментами в новітній історії України. 21 листопада. Саме цього дня з інтервалом у 9 років українці виходили на майдани, щоб відстояти свої права, свободу та європейський вибір. Події тих років назавжди змінили Україну, заклавши фундамент для розвитку громадянського суспільства та боротьби за демократичні цінності.
Це свято встановлено указом президента в листопаді 2014 року на вшанування таких двох подій у новітній історії України. Це, по-перше, помаранчева революція, яка почалася 22 листопада 2004 року після відомих подій виборчого марафону президента України. І на честь уже подій Революції Гідності, або ще інша назва Євромайдан, це почалася ця подія 21 листопада 2014 року із акції непокори студентів у Києві на Майдані Незалежності. Десятки, сотні миргородців взяли участь і як в подіях на Майдані Незалежності України, так і Сотні й тисячі миргородців тоді підтримували ці події, і, зокрема, у нас в Миргороді.
Цей день нагадує, що гідність і свобода не лише події минулого, а стан душі кожного українця. У прагненні до правди, справедливості і незалежності проявляється той внутрішній світ, який не зламали ні випробування, ні війни. Саме у єдності, взаємній підтримці та готовності боротися за своє майбутнє розкривається сила української душі – світла, стійка і нескорена.